Огірки писати ціну, щоб не жахати людей, вже не за кілограм, а за штуку. Огірок, штука 49 гривень. Друзі, ви заходите просто в якийсь мережевий магазин і бачите за 700 гривень сало генеральське. Welcome. Пів тисячі майже, 414 гривень. Офігеть. Відключають електрику, я сам себе не чую, тут електрика в аптеку працює, а тут її колір відповідає назві. Рожева, фіолетова і жовта. Друзі, огірки, ви подивіться, огірки 55 гривень. Це така, знаєте, запрещенка якась. 1 грам риби коштує 1 гривню, виходить, да? Чим більше берете, тим воно по факту в деяких магазинах коштує дорожче. Це, мабуть, у них єдине, оці два генератори, котрі зверху працюють, вони, мабуть, заживлюють, тут бачите. Друзі, вітаю всіх на каналі. За вікном у нас 5 листопада, 25 рік. На годиннику 16:00. І я хочу разом з вами зробити невеличке рандеву від швидкісного трамваю, котрий знаходиться за моєю спиною, в сторону КПІ. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, поспілкуватися, може згадати якісь новини, а також подивитися ціни, котрі продають, так би мовити, з асфальту. Ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, пристегнули ремни і погнали. Політех. За моєю спиною КПІ. Переді мною, якщо ви бачите, отам от вдалечині цей чудо-витвір мистецтва, котрий побудували прямо над центральним ЗАГСом. <laughs> Я навіть, ну, просто треш. Вдоль швидкісного трамваю у нас йде, бачите, велодоріжка, дуже, до речі, зручна, якщо рухатися від Повітрофлотського мосту, чи як він зараз зветься, у бік Борщагівки. Дуже зручно, дуже швиденько можна це все діло проїхати. 442 маршрутка до НАУ їде. Тут навіть їжаки ще лишилися, бачите? І ми неспішно з вами йдемо. Зараз на годиннику 16:00, але вже починає трохи смеркатися. Я не знаю, скільки ще лишилося днів до того, коли вже в 16 годин буде вже темно. Друзі, я пам'ятаю колись, коли я працював в офісі, і коли ти вранці прокидаєшся, йдеш на роботу ще темно, ну там 7, наприклад, ранку. Потім ти при світлі софітів <laughs> десь працюєш в офісі, і ввечері вже в 6 годині вечора, чи в 5 годині, чи в 7, коли як повезе, ти виходиш і вже темно. І ти, слухай, світового дня вже і не бачиш. Значить, з лівого боку у нас, якщо дивитися ось в той бік, там рандеву по КПІ. Колись ми з вами вже туди подорожували, вже гуляли, вже дивилися, на каналі є Відео, можете спробувати знайти його по запиту, да, там Київський політехнічний інститут, ось таке, я думаю, що ви знайдете. Вже, бачите, потихеньку-потихеньку починають йти додому. Чи то студенти, чи то учні якісь. Колись, я пам'ятаю, ось там, в цьому будинку, ось там от був комп'ютерний клуб. І зараз, я не знаю, хто знає, друзі, чи є якісь комп'ютерні клуби, котрі ще зараз працюють. Тут навіть, бачите, хтось відпочиває прямо під забором. Який трешак відбувається. Ще я, друзі, вам хочу сказати, я не пам'ятаю, скільки років тому, але це було дуже давно. Ось цей політехнічний провулок, котрий ми бачимо, ось дорога звідти йде, да, до проспекту Берестейського чи Перемоги в минулому. Ця дорога розділяла два райони. Якщо я не помиляюсь, був район Жовтневий і був район Радянський. Зараз це, здається, Шевченківський район 1. І була така приколюха, що коли алкаші або якісь бомжі, да, валялися з цього боку цієї дороги, тобто вони знаходились в одному районі, їх поліціянти, котрі тут курсували, котрі тут переміщувалися, просто брали, перетягали на інший бік дороги. Ці <laughs> особи потрапляли вже в інший район, і все, це вже не наша проблема. Потім інші поліціянти з того боку перетягали на інший бік і теж думали, все це теж не наша вже проблема. Давайте завітаємо, глянемо, що у нас тут по сирам. Ми зазвичай дивимося, я дивлюсь від 400, від 399 гривень. Ну тут, слухайте, так сири по-багатому. Дивіться, сири 850, 420, 400, 399, найдешевший сир 399. А ну подивимося ще сардельки. У нас 919, 219, 239. Лікарська 249. Акція 209 лікарська навіть є. Колбаска, акція сир Цезар 375, найдешевший хмельницький сир 199. А ну скажіть, друзі, 199 – це сир чи сирний продукт? Тому що є нюанси, коли я вам озвучую якийсь цінник, котрий менше, мені здається, 299, то ви всі як один починаєте казати, що да ні, такого не може бути, це сирний продукт, і навіть і не підходить. Ось, до речі, давайте тут ще подивимося, термінал працює, скільки тут сир, буквально з протилежного боку ми перейшли салямі, кажу, селянське у нас 449, а сир я бачу адигейський 289, 288 найдешевше. От моцарелла, наприклад, на піцу дуже добре терти. Ну, звичайно, ну, бачите, да, бачите, цінники Буковинський, Житомир 279. В принципі, якщо що, то обрати можна. Тут якась вакханалія. Кому треба асфальт, друзі, для того, щоб зарити ями У своєму дворі можна користуватися. Дивлячись на те, що зараз працює, бачите, генератор, мені здається, що тут, скоріш за все, зараз нема світла. Так, відключають електрику, я сам себе не чую, тут електрика в аптеку працює, а тут червоний маркет, він працює просто на свічках. Бачите, каса працює і все нормально. В мене відключали сьогодні вранці з 7 до 11 години на 4 години. І все, по графіку в мене більше сьогодні відключень нема. Якщо ви ще не бачили, і тут генератори, капець. Це я не знаю, як тут люди працюють з відкритими вікнами, відкритими дверима. Це такий, ну, просто головна боль. Ну, прикиньте, от в олівці, наприклад, людина там продає, це все слухати, от 4 години просто поряд з тобою слухати. Ось, до речі, інверторний генератор, дуже класний, дуже тихий, я його взагалі навіть зараз не чую. Значить, друзі, в одному з минулих відео я розповідав і показував вам мою зарядну станцію Fossibot 2400, наскільки мені її вистачає, ну, що я її заживити можу, чим саме. Давайте тут глянемо ще цінники. Сліва 40 гривень. Слухайте, сліва взагалі дешева. Навіть на продуктових ярмарках сліва тут у нас дешевше на 10 гривень. Так вона коштує 50-60 гривень. Бера 85, хурма вже поступово з'являється, хурма 100 гривень і 65 гривень вже апельсин. Так, це у нас, я так не розумію, мандарин без кісточок 100 гривень за кілограм, кішміш 120, шарон 150. Ну, шарон поступово-поступово воно з'являється. Ну, треба, да, треба, знаєте, зазвичай відкладаєш, відкладаєш, як полуницю влітку, а потім раз, і вона вже і щезла. І щезла цілком і повністю. Слухайте, який тут гул? В мене мікрофони з шумоподавленням, ви так не чуєте генератори, як я їх відчуваю. Барбершоп. Колись, коли я ходив у школу, ось тут цього студії салону красоти не було. Тут була арка просто в цьому будинку, і просто сплошняком можна було проходити, скорочуючи шлях. Зараз всі повинні обходити цілком по дорозі. Давайте туди підійдемо теж. Слухайте, як, друзі, ось подивіться, порівняйте зараз, в кожному магазині вже є свій генератор. Ще якихось пару років тому це була проблема. І відключення світла це зупиняло взагалі весь бізнес. Зараз весь бізнес вже підготовлений. Вони повністю, ну, відключили світло, ну окей, переживемо ще пару годинок і нормально, і повністю буде у нас Через 2 години знову включимо, і все буде нормально. Ось навіть, бачите, навіть в аптеці. Давайте тут подивимося ціни. У нас цвітна капуста, друзі. Офігеть, якщо я завтра не буду вже посажу голос, то точно я нічого не зможу сказати. Брокколі у нас 88 гривень, гриби или гливи 135 гривень. Так, бера у нас 85, кішміш 135. Ну, кішміш приблизно він десь так і коштує. Так, корольок 99 гривень, хурма 110. Друзі, огірки, ви подивіться, огірки 55 гривень. Зараз найдешевші огірки, котрі я бачив, вони ну десь гривень 100-130 коштують. Ну, як є. Так, йдемо далі в бік метро. Бачите, мусоровоз ніяк не може виїхати. Ось ще, до речі, чудеса архітектурної мислі. Дивіться, отам йде, наприклад, велодоріжка. Вона йде через дорогу, потім вона починається ось тут. От. Вона йде, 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 і до кінця вона не доходить. Вона десь йде на 20 метрів і все. І там зупиняється. Там вона просто пропадає. Ви прикиньте, як це треба будувати так, щоб велосипедисти просто в нікуди <laughs> исчезали. Друзі, 9 градусів тепла зараз у нас, генератор виперли. Дивіться, це в підземному переході, мабуть, в когось працює бізнес. І бачите, хоч не в підземному, до речі, дуже цікаво, як в підземному переході вони там живуть. Давайте спустимося, подивимося. Тому що там, мабуть, темрява така, що і навіть і не побачиш нічого. Як? Там же генератори внизу ти не поставиш. Правильно? Правильно, давайте подивимося, чи може тут якийсь генератор на підсвітку для всіх працює. Я не знаю. Ну ось квіточки, бачите, тут квіточки, квіточки. Ну, в принципі, не дуже відрізняється від того, коли світло є. Це, мабуть, у них єдине, оці два генератори, котрі зверху працюють, вони, мабуть, заживлюють, тут, бачите, ліхтарики на протязі всієї оцієї от прилавочка. Скільки себе пам'ятаю, стільки, друзі, оці от квіточки тут є. І, до речі, дуже зручно, коли хтось йде в школу, коли хтось йде там кудись в універ, да, там КПІ, то дуже зручно зразу прикупити тут квіточки. Так, є питання по їх ціні, але бо поряд магазинів, як мінімум раніше, не було таких квіткових якихось. Зараз це, в принципі, варіант. Так, тут я чую якийсь, бачите, навіть музичний супровід. Музичний супровід від Військовослужбовця, скоріш за все. Допомога добровольцям. Так, з цього боку, друзі, ми вийшли. Там у нас в той бік зоопарк. В цей бік у нас в минулому називалася Ванда Василєвська. Зараз я, чесно кажучи, навіть вам не скажу, як ця вулиця зараз зветься. Тут також відбувається продуктовий ярмарок. Я дійшов, друзі, до Смарт-Плази. Хочу туди завітати, бо мені конче необхідні спеції для риби. Хочу подивитися загалом, якщо вже сюди дійшов, що по чому у нас з овочей, фруктів та м'яса. Погнали! Дивіться, до звичайного апельсинового фрешу ми з вами звикли, в принципі, да? От, ну, я думаю, що такий агрегат кожен з вас бачив, як фрешик робиться. До речі, по цінниках я бачу 299 – це літруха, це у нас літруха 239, морквяний фреш і сільпо фреш з 500 мл 179. Але, друзі, скоріш за все, оцю от девайс, оцей девайс з морквяного фрешу ви ще не бачили точно. <laughs> Дивіться, сільпо, баночка у нас літр коштувати буде 239 гривень. Враховуючи, що морква, ну якось, знаєте, це не виноград, скільки кілограм треба, ви уявіть, кілограм моркви, щоб зробити морквяний фреш. Прикиньте. Так, ну давайте, раз ми сюди завітали, подивимося, що у нас по овочах, по фруктах в сільпо. 8,99 це у нас хурма на сьогоднішній день. Зараз вся хурма, вона дубова настільки, що її взагалі навіть не протиснеш. Оце, наприклад, я не знаю, скільки воно повинно лежати, дозрівати, я не уявляю. Виноградик є у нас 180, 134 гривні, ще ківі 359, ніфіга сі, це якась голд чи що це? Майже півтисячі, які за ківі коштує. Мандарин ранні 59,90. Мандарини вже хочете, якщо насолодитися новим ріком, через двом ріком, новим ріком, ну ви зрозуміли, да? Мій французький. Томат коктейльний 169, біоранж 182. Ого, що то тут з помідорами твориться сьогодні, я не знаю. Я купував помідори, друзі, нещодавно на Переяславі, в Переяславі, в минулому Переяслав Хмельницький, за 75 гривень. Тут українські найдешевше 99. До речі, хто не бачив це відео, якщо ще як я їздив в Переяслав, це 100 кілометрів від Києва, обов'язково подивіться, посилання буде під відео або у спливаючій підказці. Найдорожче у нас томат черрі півтисячі майже, 414 гривень. Офігеть. Черрі 400, ви уявіть, друзі, 414 гривень. І це не глюк. А цікаво, огірки скільки коштує. Огірки. О, оце правильно, друзі, оце правильно. Огірки писати ціну, щоб не жахати людей, вже не за кілограм, а за штуку. Огірок, штука 49 гривень. Ось такий у нас, бачите, так, посаг всевластя, 49 гривень. Тому що звичайний огірок вже у нас 184 гривні. Нещодавно він був ще 160, вже 184 гривні. Оце я розумію цінник.
Так, цибуля. Ви мені там в коментарях пишете, цибуля подешевшала по 5 гривень, по 6 гривень. Друзі, сільпо, цибуля 7 гривень 74 копійки. Ну так, можу сказати, що подешевшала трохи. Не набагато, але трохи. Так, картопля у нас, спочатку подивився на це, на 7%, думав, що це цінник 7 гривень. Ні, цінник 18 гривень. 18 гривень за картоплю, але вона така нещасна, дивіться, це какета, какурюк якийсь. Подивіться розмір, да? Ну, можна повибирати, в принципі. 32 гривні рожева. Хочу подивитися ще з того боку, скільки у нас коштує мита картопля і скільки коштує ще морква. Морква у нас, друзі, 10 гривень. А мита картопля, митої картоплі нема цінника. Теж, щоб, мабуть, не жахати. Чи оце? Ні, це картопля. Тут якось цінники трохи перемішались. Картопля Гранада для смаження 17 гривень, але лежить на цибулі, бачите? Тому і для моркви теж цін нема. Так, перець червоний 200 гривень, ну я округлив, да, за гривничку. Капуста пекінська 28. А це що це таке? Друзі, редька. Редька японська 49 гривень 90 копійок. Напишіть, як її використовують, що з нею роблять. До речі, м'якенька така редька. Як її заварюють, запарюють, так, їдять, кудись в страви додають. Капуста цвітная, фіолетова, лавандер 92 гривні. Оце от точно, да, от як називають цвітну капусту, це вона, її колір відповідає назві. Рожева, фіолетова і жовта. Так, а тут у нас звичайна цвітна капуста, друзі, 51 гривня, майже в два рази дешевше. Там 90, тут у нас 51. І звичайна капуста, найзвичайнісінька для борщиця 10 гривень. Кому потрібен борщець, можна за 10 гривень собі ухватити. Так, виноградик Молдова 72 гривні і яблучко, ну дайте вгадаю, думаю, гривень по 60 у нас буде. Да, яблуко Фуджі 60, груша 87 листопадова, 61, 62 гривні гала. Це у нас УО, 37 гривень для штруделя піде. Була 42, стало 37, яблука Голден. З цього боку яблука Red Chief 56 і Гренні Сміт 92 найдорожче. В одному з наступних відео у нас буде дуже цікаве відео про раків. Обов'язково підпишіться, бо такого у нас ще на каналі не було. Так, морський чорт. Слухайте, це не матюк, друзі, це не матюк, це у нас риба морський чорт, охолоджена 100 грам, 49,90. Ну, коротше, якщо округлить, 50 гривень буде за цю рибку. Дивіться. Устриця 65 гривень, ну 66 гривень маленька, у нас 49 гривень, креветки по знижці 40 гривень. Так, далі у нас, друзі, йде сьомга 109 за 100 грам. Це все за 100 грам. Слухайте, щось це Щось з цінами. 100 грам 100 гривень. Це як, знаєте, запрещенка якась. 1 грам риби коштує 1 гривню, виходить, да? 100 тисяч гривень, да, за кілограм у нас виходить. Так, тут у нас сібас 57 або 570 за кілограм, дорада 60. 60, форель райдужна 49 і товстолоб 18. Теж 18 товстолоб, це за 100 грам. Так, друзі, по м'ясу давайте глянемо. Сало у нас 314 гривень. Отам вдалечині фермерське 314, генеральське 699. Тому я дивуюсь, коли ви пишете, що у нас на ринках, допустим, генеральське, котре коштує, да, там 400-500 гривень, це дорого. Друзі, ви заходите просто в якийсь мережевий магазин і бачите за 700 гривень сало генеральське. Welcome. Рулька 118 гривень, ребра 199. А, вибачаюсь, а, да, все вірно. Ребра фермерське 199, недорого, недорого. Я, мені здається, купував ребра за 215 гривень. Свинячий окіс 25, це за 100 грам. Зі знижкою у нас свинячий биток 25 за 100 грам. Ошийок у нас, друзі, фермерський 35, ну 36, якщо округліть, за 100 грам. По телятині, друзі, коли ви питаєте по телятині, значить, от welcome, зупиняйте, ставте на паузу, можете збільшувати, дивитися ціни на телятину. Телятина ошийок у нас, друзі, 34, це за 100 грам. Це у нас з кісткою, а то у нас без кістки, просто охолоджений. Так, теляча філейка лопатка 40 і задня частина 329. Фарш у нас свинячий 184 гривні і яловичі 229. Філе немає, є стегно 154. А, ось філе, чи не філе? 28 куряче філе зі стегна. Щось воно якось не дуже виглядає на філе. 28 гривень за 100 грам. Масло якось останній час дивує трохи своїми цінами без знижок. Масло, котре я беру, 82 біло, у нас коштує. Де воно? Ну от, ну чому так незручно? Ну спробуй знайти оце синє масло, скільки воно коштує. Во, біло знайшов 134 гривні. Останній раз я купував його за 115. Жовту я купував за 85. Оце от жовте зі знижкою за 85 у Варусі. Тут вона коштує 118 гривень. Ну, середній цінник, якщо казати про масло, отак от 139, 144, 138, 200, 214, нічого собі, президент, 214. Оце масло 214 гривень, це 200 грам, 214 гривень. Ще одна запрещенка по гривні за грам. Коротше, середній цінник приблизно, ну, блін, ну слухайте, десь 130 гривень. Яйця, давайте глянемо поштучно, якщо тут є яйця поштучно, і яйця запаковані. Запаковані у нас, бачите, 59 гривень, була якась знижка, да, 10 штук за 59, ну за 60 гривень розібрали все. Залишилося найдешевше на сьогоднішній день 79, 79, 77 я навіть бачу, 77, 79, 109, 82. Ну, коротше, якщо ось прямо зараз, да, вбігти і взяти яйця, то найдешевше 79, найдорожчі 114 гривень. Хочете вірте, хочете ні, я зайшов сюди виключно, друзі, за приправою. До речі, дуже цікаві цінники. Дивіться, іноді на прилавках ви бачите, що до двох штук дешевше коштує, ніж більше. Це робиться, ну, в цьому випадку, бачите, до двох штук по 24, якщо більше, то 21, це логічно. А іноді навпаки. І це не помилка, це де робиться для того, щоб просто бізнесмени, да, не скуповували все охапка і не перепродавали. Тобто, чим більше берете, тим воно по факту в деяких магазинах коштує дорожче. Візьму оцю от приправу для рибки 21 гривню, і я думаю, ще візьму так про запас для курки 25 гривень. Що по спеціям, якщо звичайні, ну дивіться, 25, 23, базилік, хмелі сунелі, приправа карі 28, хмелі сунелі 41 гривня, тут більше в два рази, перець червоний 19 гривень, зверху часник 22, трави премія, о, я думаю, що і травки візьму ще, премія прованські трави 14 гривень. Дуже полюбляю всілякі отакі от прованські трави додавати всілякі страви. Друзі, вийшов я з магазину, купив, як я і планував, спеції для риби, для курки і прованські трави. Як вам сьогоднішнє наше рандеву з генераторами на перевес, друзі? Підтримати це відео ви можете або вподобайкою, або написавши комент, або просто підписавшись. Друзі, до нових зустрічей в нових відосах. Всім пока!